Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я хочу показати, як я готувала пиріг дванадцять ложок. Для цього в миску всипала дванадцять ложок цукру, ну не дуже повних таких, ось так, два яйця, дванадцять ложок молока. Добре розколотити. Це можна збити міксером. Я вирішила вінчиком збити. Додала ванілії екстракту, щіпку солі, тоді дванадцять ложок олії. І тепер дванадцять ложок борошна. Одну повну з гіркою чайну ложку розпушувача. Все добре вимішати, у нас вийде ось таке рідке тісто. Виливаємо його в підготовлену форму і ставимо випікатися при ста вісімдесяти градусів, ну, на хвилин двадцять до сухої шпажки пробуємо. Ось в мене вже спечений. Тепер ставлю його, щоб остив. Тим часом роблю шоколадну е, глазур. Вливаю п'ятдесят грамів молока в каструлю, ставлю на вогонь, додаю чотири столових ложки цукру і три столових ложки какао. Все це вінчиком добре розмішую на вогні і доводжу до кипіння. Розмішую, щоб розчинився добре цукор. Доводжу до кипіння, але не кипячу. Вимикаю вогонь і кидаю тридцять грамів масла. Коли наш пиріг остине, поливаю його помадкою.
І зверху я вирішила посипати ще е, кокосовою стружкою. Ось так. Коли глазур остине, буду пробувати. М'який пиріг, бачите, такий пористий, смачний. Пробуйте, печіть. Готувати тут немає що. Швидко, просто і смачно. Дякую за перегляд. До зустрічі!